Вітаємо в ефірі програма про роман "Зірки Егера". Ведучі Leonid Gapeev і Дмитро Федоренко.
Вітаю вас.
В рамках міжнародного фестивалю "Щастя у творчості" ця книжка передається в подарунок Дмитрові за створення цікавих сюжетів, що популяризують конкретні сюжети конкретних письменників і сам процес домашнього позашкільного сімейного читання. Ми дякуємо за цей подарунок Закарпатському угорському інституту імені Ференца Ракоці II. Кілька слів скажу, вже було відео, буде посилання, де ви зможете докладніше, детальніше подивитися, послухати. Ця книжка є модернізованим варіантом цього видання вже 2020 року. Це історично-пригодницький роман угорського письменника Гейзи Гардоні "Зірки Егера". Це той час, 16 століття, 1500 роки, коли країна Угорщина змушена була, як, на жаль, сьогодні і в Україні відбувається, від своїх сусідів, відбиватися, відвоювати, захищатися за свою свободу, незалежність. І це відбувалося, оборона, героїчна оборона Егерської фортеці захищала маленька група хоробрих лицарів проти 120 тисяч турецького війська. Ось такий сюжет. Насправді це закарпатська угорська спільнота, вона активно популяризує, для нашої рубрики це дуже цікаво, що активно популяризується життя народів світу саме українською мовою. Я почав читати, скажу відверто, такою легкою, живою мовою написаний цей сюжет. Тут багато чого є цікавого, ви це все побачите в іншому відео докладно. І зараз ми Дмитра запитаємо, чому саме історичні пригодницькі романи йому цікаві і чим вони є пізнавальними для сучасної молоді. І це подарунок Дмитрові, будь ласка.
Ну, по-перше, я цікавлюся різною літературою, а по-друге, мені цікаво, як насправді відбувалися події раніше. Тобто я знаю, як живемо ми зараз, але цікаво ще й почитати, як жили люди тоді. Зокрема, мене цікавить саме тема про середньовіччя, але і про 16-17 століття також цікаво буде почитати. Ось. Ще мені цікаво читати якісь битви, які відбувалися саме тоді, тому що тоді була епоха, так скажімо, лицарів. Ось. Цікаві битви тоді були. Ну, в принципі, цікаво читати такі твори. Ось.
Дякую. Ми хочемо побажати нашим глядачам. Зараз ще раз покажемо в ефірі цю книжку. Це таке серія "Наша спадщина", де популяризується життя угорської спільноти. От сучасна угорська спільнота Закарпаття, Закарпатський угорський інститут імені Ференца Ракоці видав такий цікавий твір, таке дослідження. І Саме зараз це дуже актуально, коли в 21 столітті ми можемо так трошечки зануритися в історію живою мовою, почитати такі сюжети. Тож ми бажаємо досліджувати життя народів світу. На цьому дякуємо за увагу.